З нами на зв'язку Софія Федина, народна депутатка України. Пані Софія, як нас чуєте, вітаємо.
Так, на жаль, на жаль, налагоджуємо зв'язок, у нас перервався.
Пані Софія, так, нема в нас десь. Ну, так, але буде. Сподіваємось, що зараз пані Софія з'явиться.
Але ми маємо обговорити, власне, власне, скандал, який відбувся.
Так, вже, здається, є в нас.
Так.
Пані Софія, давайте попробуємо ще раз вимкнути нашу гостю. Поки що ми не, не бачимо, але...
Так, ну, ми говоримо, власне, про те, що Мар'яна Безугла, це заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Це народна депутатка від «Слуги народу», яка, як ми знаємо, їздить по фронту, ну, має такі великі повноваження і звинувачує, спочатку вона звинувачувала журналіста Юрія Бутусова, що він робить щось не те, їздить не туди, де треба, пише не те, що треба. Тепер уже звинувачення пішли в бік народних депутатів з Європейської солідарності, які допомагають фронту, волонтерять і, мовляв, не треба піаритися. Ну, як на мою особисту думку, ну кожен волонтер мусить піаритися, бо якщо це невідомий волонтер, жодному невідомому волонтеру не дадуть гроші.
Так, ну, мабуть, пані Софія, так?
Ну, це така моя думка, а ми почуємо зараз думку пані Софії.
Так, пані Софія, так, вітаємо. Ви почули, мабуть, що ми хочемо вас запитати, вашу реакцію, власне, на цю заяву пані Безуглої.
Вітаю товариство і дякую, що обговорюєте цю тему, тому що насправді це переходить у всі межі. З перших днів повномасштабного вторгнення було поставлене завдання для усіх партій, і зрештою усі державницькі партії середовища на це погодилися, що у нас має бути єдність у наших зусиллях, підтримка одне одного задля держави, задля її збереження і задля спільної боротьби з московською агресією. Те, що зараз відбувається на фоні тотальних темників, переслідувань, відключення від ефірів, ну, я думаю, що це вже взагалі є маразм, який спровокований певною безглуздою, безмозглою мозглою особиною, інакше я про це не можу сказати, тому що м- звинувачувати волонтерів у тому, що вони дістають ті речі, які мала дістати держава, за те, що вони звітуються за кожну копійку, за що мала би звітуватися і держава, а зокрема військові адміністрації, до яких дуже багато запитань, Це те, що вона, ну, скажімо так, делікатно наїжджає і звинувачує Яну Зінкевич і госпітальєрів, які врятували тисячі, а тисячі життів всупереч тій самій державі і всупереч тим всім офіційним структурам, які не роблять те, що вони мали робити. Ну, це, знаєте, це, це вже перехід будь-яких меж. Але те, що вона публічно заявила, що ще й написала заяву в Ес Бе У, ну, тут питання, або чи, чи Ес Бе У буде весь цей маразм слухати і звертати на нього увагу, а якщо дійсно буде на це все звертати увагу, то я вважаю, що це є підривна діяльність, яка межує із державною зрадою.
Я от хочу назвати, хто, кого звинувачують. Так, є от в переліку народний депутат восьмого скликання Борислав Береза, речник спільноти «Інформнапалм» Михайло Мака... Макарюк, офіцер Зе Се У Мирослав Гай, волонтерів Наталія Юсупова, Тіма Златкіна, нардепа Яни Зінкевич і волонтерки Дани Ярової. Оце всі ці от люди, вони обвинувачені Безуглою. Ну, і насправді, якби Безугла хоч трішки робила з того, що ці всі люди, то було б дуже добре. Тому що поки що це якась така, ну, не знаю, особа, яка надзвичайно якісь такі речі токсичні видає, ну, на мою особисту думку, бо лунає постійно зі слуг народу, що не треба сваритися, треба бути, об'єднуватись і разом працювати на перемогу, і тут же звинувачувати волонтерів у якихось таких речах, ну, це якась така подвійні стандарти.
Я думаю, що нам усім зараз треба підняти навпаки кілька дуже важливих питань, які стосуються пані Безуглої, і які, зрештою, пояснюють її теперішню діяльність. І ще раз наголошу, що це підривна діяльність. Саме пані Безугла очолювала Те Ес Ка по питаннях вагнерівців. По суті, Те Ес Ка по державній зраді, коли було зірвано спецоперацію, і убивць московських найманців не було затримано. А тепер згадуємо, а хто підірвав приміщення у фільтраційному таборі в Оленівці? Вагнерівці, які взяли на себе відповідальність. І результат в тому, що пані Безугла, саботуючи роботу Те Ес Ка, виправдовуючи державну зраду в найвищих кабінетах, по суті, прямо і опосередковано спричинилася до загибелі наших військовослужбовців в Оленівці. Другий важливий момент. Ще не так давно пані Безугла пропонувала законопроєкт, в якому а, намагалася дозволити командирам карати смертю військовослужбовців, які, на думку командира, якось не так виконують накази, бо воєнний стан. Слава Богу, через скандал цей законопроєкт було знято і, маю надію, викинуто в смітник. Але розстрілювати, карати смертю військовослужбовців, які пішли захищати Україну за те, що в них є власна думка, чи вони мають сміливість сказати цю думку командиру, Ну це ну, таке могли робити реально ен ка ве дисти, кагібісти, які точно не були друзями української держави. Ну, але питання також, якщо ми глянемо ширше, Яна Зінкевич з госпітальєрами з перших днів дві тисячі чотирнадцятого року врятувала тисячі життів. Вона не має ні копійки державного фінансування. Це є комунальне підприємство, на яке збираються люди з усього світу. Яна за кілька тижнів до війни, до вторгнення, почала закупу-, закуповувати ті чи інші медикаменти. І над нею насміхалися, над госпітальєрами, навіщо ви це робите? Ніякого вторгнення не буде. І Безугла була однією з тих, хто теж ретранслювала, що нічого не буде, нічого не трапиться, все хорошо, ви дурні, нащо армії гроші, їх треба на дороги. Але вона заступник голови комітету з питань безпеки і розвідки. І ось ми маємо десятки тисяч убитих, закатованих, зґвалтованих, мільйони переміщених осіб. Безугла і команда, до якої вона належить, по суті, винні у цих всіх смертях. І зараз ця людина конкретна, обезглуздівши повністю, наїжджає на тих, хто рятує життя. Я розумію, там могли бути ще свої якісь речі з волонтерами. Но коли пред'ява є госпітальєрам, то я вважаю, що тут треба зараз всій фракції «Слуга народу» а. вибачитися перед Яною Зінкевич для початку її госпітальєрами, а по-друге, за оці всі дописи в Фейсбуках і в соцмережах відсторонити Безуглу як мінімум на п'ять засідань. Але ще важливий момент, на якому я хочу наголосити, Безугла не зрозуміла, куди вона нарвалася. І я дуже боюся, що вона не є самостійною особою. Багато хто каже, що вона говоряща голова Єрмака. Ну, знаєте, як там, хто там був у Путіна теж, Лужков, ще там інші такі от теж, хто, Жириновський, от вони, вони багато говорили. Та. А, ну, але Безугла нарвалася на волонтерський рух. У нас дуже багато гарних волонтерів, які працюють з чотирнадцятого. Але вона наїхала на найкращих. Ті, які мають не тільки досвід і компетенцію, але ті, які мають шалений кредит довіри серед українців і серед добрих людей у всьому світі. І волонтери їй того не спустять. І так само не спустять тим, хто дав їй завдання це все робити. Бо волонтери в дев'ятнадцятому році уже закуповували дуже конкретні речі. А в двадцять другому ті самі волонтери завдяки бездарній політиці в сфері безпеки і оборони, і, зокрема, завдяки Безуглій, бо вона, ще раз нагадаю, замголови Комітету з питань безпеки, оборони і розвідки. Ми почали закупівлі з трусів, берців і елементарної форми, тому що нічого не було. Я вже мовчу про бронежилети, каски і озброєння потрібне. І зараз, не дай Бог, рухати волонтерів, підніметься уся волонтерська спільнота. І коли ми скажемо насправді, що було, а чого не було, то дуже багато кому не поздоровиться. Тому радила би Безуглій та іншим подібним створінням не лазити по коментах і гидоту писати про передані броньовики, про передану форму, про закупівлі, які роблять волонтери, а братися до роботи і звітувати, що вони зробили, як мінімум для того, щоб відслідкувати системи і саму зброю, яку нам поставили наші західні партнери. Бо до сих пір всі системи не є обліковані і не всі мають поставлену систему відстежування.
Пані Софія, скажіть, ну а чи буде Європейська солідарність звертатися до Служби безпеки України, аби перевірити діяльність і отакі заяви пані Безуглої?
Я скажу чесно, такі ідеї були. Зокрема, я так само подавала думку нашій фракції, що треба нарешті перевірити окремі дії Безуглої, зокрема, її перебування в штабі на передовій, там, де приймаються рішення, взагалі, які вона мала право там бути і щось вказувати бойовим офіцерам, що в результаті навіть компетентні структури просили допомоги забрати її звідти, бо чому вона там знаходиться. До речі, от зараз сьогодні отримала інформацію, що ще один народний депутат від «Слуг народу», який виправдовує беркутівців на Майдані, він почав намагатися впливати на дії сил спецоперацій. Я думаю, що ще там кілька може точно знайтися. І ці речі треба перевіряти компетентним органам. Єдине, що ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли силовики знаходяться під Єрмаком і Татаровим. Тому це треба робити дуже широко в публічній сфері. Але детальніше я можу сказати, зможу це все сказати після того, як у нас відбудеться засідання фракції.
Дякуємо, пані Софії, що знайшли час і можливість вийти до нас в етер і за ці ваші коментарі. З нами на зв'язку була народна.
Дякую, товариство, за небайдужість.
Так, разом до перемоги, так.
Дякуємо.
Отже, з нами на зв'язку була Софія Федина, народна депутатка України. Сподіваюсь, побачимось ще в наступних ефірах.
Дай Боже!